Вітаю, друзі! Думаю, всім очевидно, що відхід Збройних сил України з Авдіївки був питанням часу. Здача Авдіївки – це абсолютно прогнозована і очікувана подія. І з цим невеличким промисловим містечком біля Донецька все стало ясно і зрозуміло приблизно на початку грудня, коли як пазли почали сходитися кілька важливих і очевидних фактів. Факт номер один. Важливий і очевидний. Приблизно на початку жовтня Росія, маючи інформацію про виснаженість Збройних сил України після наступу, приймає стратегічне рішення відкинути З С У від передмість Донецька і захопити Авдіївкою. Підкреслюю, це дуже раціональне рішення на базі інформації про виснаженість Збройних сил України після нашого наступу. Це зовсім не рішення за будь-яку ціну, незважаючи на будь-які втрати, під вибори президента Російської Федерації заволодіти Авдіївкою для того, щоб щось там показати комусь і довести. Ні. Це дуже раціональне стратегічне рішення на базі е, воєнної інформації. Факт номер два. Також важливий і очевидний. Після публікацій у Вашингтон-Пост приблизно наприкінці листопада чи там на початку грудня весь світ, не тільки ми, дізналися, як планувався і формувався український наступ. А формувався він за наступною схемою. Наші західні союзники прийняли рішення спихнути нам військовий непотреб, причому у недостатній кількості. Значить, з танків «Абрамс», які були нам поставлені Бог зна коли, були зняті захист, системи наведення, прицілювання, ще там щось. Тобто вони були демілітаризовані. У неповному кількості нам дали оцих <coughs> нібито триста танків, леопардів, але потім сказали, що насправді їх було не триста, а сто п'ятдесят там, чи двісті. Також вони були у несправному технічному стані, ці танки. З п'ятдесяти аж з п'ятдесяти Бредлів, Бредлі вдалося зібрати, я не знаю, там двадцять чи тридцять, тому що не працювало те в одних, в інших, треба було з одних знімати, щось передавати. Тобто весь світ дізнався про цей важливий момент. Окрім того, що нам не своєчасно і несправну техніку, то ми її витратили під час наступу. Це два важливих, два важливих очевидних факти, які я хотів би сказати. Факт номер три. Також очевидний і важливий. У березні дві тисячі двадцять третього року президентом Чехії став Петр Павел. І Петр Павел, маючи, як ми тепер вже розуміємо, в грудні це вже стало зрозуміло, інсайдерську інформацію, повідомив нас, Україну, і попередив, що прийнято стратегічне рішення не фінансувати Україну, не допомагати їй у військовому плані після дві тисячі двадцять третього року. І те, що зараз ми бачимо, відбувається в Конгресі Сполучених Штатів, підтверджує попередження президента Чехії Петра Павла. Оце третій важливий, очевидний факт і чинник, який, який от все разом складаючи докупи, ми вже розуміли у листопаді, на початку грудня, що доля Авдіївки, вона вирішена. Це прогнозована і очевидна дія відведення Збройних сил України. Що є новим, непрогнозованим і неочевидним? Це реакція світової спільноти, яка якраз так сталося і співпало, відбулася під час Мюнхенської безпекової конференції. Я уникаю означення приємна реакція, тому що, ну, з натяжкою це можна сказати, що мені приємно, але принаймні вона неочікувана реакція. Всі визнали, наші партнери, що вони не допрацювали по питаннях зброї. І всі зійшлися спільним знаменником. І президент Сполучених Штатів Джо Байден, який звинувачив Конгрес, безперечно, маючи на увазі передусім республіканців. Безвідповідальними є республіканці. Вони безвідповідально пішли на канікули, так і не надавши нам шістдесят мільярдів доларів, ніби вони щось там вирішують. Це от важливий момент. Президент Чехії Петр Павел сказав, що майже мільйон снарядів, виявляється, можна дати, просто немає воза, немає коней і волів, щоб перевезти ці вісімсот тисяч снарядів. Більше того, пройшла інформація, що у світі десь там є три з половиною мільйона снарядів. <coughs> І Джо Байден заявив на весь світ, що ми вийшли із Авдіївки, тому що снарядів немає. А снаряди ось вони поруч валяються. Коней немає, возів немає, щоб просто перевезти нам ці всі снаряди. І, звичайно, наша експертна спільнота, причому не просто експертна спільнота, а люди, які воюють. І я почну з фейсбучного допису або посту Ігоря Луценка, колишній народний депутат від «Батьківщини». Про що пише Ігор Луценко?
теж пише про брак зброї, про брак боєприпасів і говорить про те, що Росія може, їй вистачає зусиль робити концентрацію військ і запроваджувати ноу-хау по вундерваффе, по розумній мудрій зброї на локальних ділянках фронту. І цього разу були використані, ви не повірите, ніякі не дрони і безпілотники ударні, а каби, керовані авіаційні бомби. І всього-то навсього, з чим добилася результату Росія, вона зруйнувала Авдіївкою кабами, керованими авіаційними бомбами. На відстань тридцять-сорок кілометрів підлітала тактична авіація, скидала керовані бомби, і панелька або будинок складався повністю, незалежно де ви там сховалися. Більше того, хто ховався і хто потрапив в радіус сто чи двісті метрів, отримав контузію і ставав уже небоєздатним, незважаючи на те, що зберіг голову, руки і ноги, але ставав небоєздатним. І ось Ігор Луценко приходить до ключового висновку, що ми теж маємо можливість і знищувати носії цих бомб, атакувати аеродроми, використовувати, використовувати П П О, збивати тактичну авіацію. Найголовніше, ми теж можемо робити каби, перейти від безпілотників, які там щось пирскають і так далі, і нічого не... Більше того, всі ці оператори дронів знищуються цими кабами. І ми теж можемо це робити, але нам не вистачає організації. А Росії вистачає організації. За що я люблю метафізику і філософію? Тому що вона завжди задає постійне одне запитання. Чому? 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 До нескінченності. І це питання ніколи не припиняється. Я хочу задати сьогодні і поговорити про важливу річ. Чому Росія може організуватися, а Україна не може організуватися, маючи всі на те можливості. Так, ми перейшли на трошки вищий рівень організації, і вже не триста студентів виставили, як під Крутами, а показали здатність вести бойові дії фронтом і регулярною армією, але менше з тим ми все одно програємо Росії в організації. І у нас складається враження, що нам потрібно відкрити курси, які будуть готувати людей, здатних організуватись на вищому рівні. Буде випущено велика кількість коучів. Я думаю, це зробить а, цей Длігач, і ще своїм другом забувся. Ну, неважливо. А, і вони напродукують, а, ну, Геник Глібовицький і так далі, це ж все стратегії і так далі. І вони навчать нас стратегувати, організовуватись і так далі, і тому подібне. Ні. У мене є відповідь на це запитання. І на це, відповідь на це запитання є дуже простою. Давайте ми собі уявимо два образи, які, ну, з двох сторін працюють, воюють. Образ росіянина в, у вигляді Путіна і українця у вигляді Єрмака. Хай Бог мене простить, що я образ українця у вигляді Єрмака. Давайте задамо запитання, чому Росія демонструє вищий рівень організації? Дуже просто. Тому що Росія в, у, в образі Путіна прийняла рішення знищити або вбити озброєних українців. Чому вона прийняла таке рішення? Тому що Путін вважає, що ми народ, який не заслуговує жити у формі е, державної організації. Ми не можемо жити так. І нас треба знищити і підкорити. І все, більше нічого. І це дає йому натхнення і дає йому установку створювати зброю. Приліпляти до звичайних бомб якісь там крильцята, які дають можливість цим бомбам планувати і летіти там тридцять чи сорок кілометрів. Все. Просте бажання знищити українців, які не заслуговують на державність. Те, що він, він себе не накручує абсолютно нічим, що ми там нацисти, ми там не любимо їх і там ще щось. Це можливо для плебса, для тих, хто проживає в тайзі, їх треба накачати тим, що ми нацисти і нацистів треба знищувати. Ні, Путін лягає спати і встає з думкою, що потрібно вбити усіх українців, які здатні чинити військовий спротив. І тому він постійно ставить питання озброєнь, і колективний Путін на гора видає ці озброєння. То ланцети, після ланцетів каби, після кабів буде будь-що, тому що росіянин в образі Путіна завжди ставить питання вбити українця. Більше нічого. Тепер ми переходимо до Єрмака. З чим лягає спати Єрмак і встає?
Явно не з бажанням вбити росіян. Просто не з бажанням вбити росіян. І ми маємо на чолі вищої політичної влади людей, які не переслідують бажання використати нагоду легітимно, легально на окупованих територіях вбити всіх росіян. І тому вони ніколи не ставлять питання зброї. У них не стоїть таке питання. Єдине питання, яке вони ставлять – заробити на зброї. Але це принципово інша мотивація. Я підкреслюю. Ми не бачимо, за два роки війни, ми провоювали два роки, і не бачимо, що у нас на чолі представники вищої політичної влади не ставлять головне завдання, завдання – вбити росіян, які <laughs> прийшли на окуповані території. Що керує людиною, що дає їй таку установку? Універсальна річ – гідність і помста. Наказати тільки за факт того, що до нас прийшли зі зброєю, нас нагнути і поневолити. Цього достатньо. Не обов'язково мати ненависть до росіян. Просто наказати когось іншого. Але справа вся в тому, і проблема полягає в тому, що всі ці люди, які нами керують, у них засрана голова російською ментальністю, культурою, емпатією до росіян і так далі. І для того ж Зеленського, в якого батьки є е, оформленими Росією людьми, ну для нього ну, вбивати, мати таку, лягати спати і вставати з бажанням вбивати росіян, це все одно, що розстріляти своїх батьків. І ми, це з одного боку. А з іншого боку, кар'єристи, проукраїнські кар'єристи, е, профнепридатні люди, в тому числі. Кар'єристи, профнепридатні люди, які не могли скласти номенклатуру озброєнь під час наступу, які пішли у наступ, знаючи, що це нічого не призведе, окрім як витрати навіть того невелик... тої невеликої кількості озброєнь. Я маю на увазі про всіх генералів, не тільки Залужного, нібито проукраїнських. Оцей союз проросійських політиків із проукраїнськими кар'єристами профнепридатними дав результат, в результаті став причиною здачі Авдіївки. І це буде повторюватись, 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 поки ми, ну, спочатку не заявимо про це, а потім їх всіх не викинемо звідти. Іншого варіанту, ну, просто не існує. Поки що ми можемо тішити себе, що Петр Павел і всі інші поставили питання. Їм стало соромно за нас, що ми недоотримали озброєння. Я підкреслю ще раз один важливий момент. Ми недоотримали озброєнь, тому що у нас проросійські еліти. Ми не ставимо ніколи питання озброєнь. Докази на завершення. Думаю, за три хвилини я розкажу. Олексій Кущ, ви економіст.
Гарний економіст, я нічого не можу сказати. Два роки війни він до цих пір пишеться Алексій Кущ. І він пише, реагує на смерть Навального. І буквально за кілька абзаців він виходить в ключову проблему російсько-української війни. Якимось чином пояснюючи, чому ми програємо в цій війні. І знаєте, чому ми програємо, на думку Алексія Куща, в цій війні? Тому що ми ірраціональні. сорок відсотків росіян, виявляється, десь, я не знаю, хто там міряв, були проти війни. І ми не використали цей протестний електорат, чи як його там назвати, страту протестну в Росії на свою користь. Не створили для них умов сприятливих, а почали руйнувати пам'ятники Пушкіна. А потрібно було до пам'ятників Пушкіна ще ставити Достоєвського пам'ятники, Грибоєдова і, звичайно, Булгакова, аж до Львова і до Ужгорода. І тоді ми б залучили цих сорок відсотків креативних, перспективних на свою користь. А так вони всі, після того, як ми їх дегуманізували, сказали, що вони всі, а, значить, за Путіна, і ми воюємо з російським народом, а не з Путіним. Вони образилися, об'єдналися навколо Путіна і тепер роблять крильцята до кабів. Це приблизно, я майже дослівно передаю. Вони всі влилися в В П К Росії і штампують проти нас бомби, ланцети і так далі. А нам то всього-навсього треба було до Пушкіна ставити нові пам'ятники тут в Україні. І тоді все було б чудово і добре. В голові у Куща ж немає бажання і розуміння, що потрібно скористатися якомога швидше нагодою і вбити росіян, які прийшли на окуповані території. І для цього треба негайно і швидко зброю. І цей час, це вікно можливостей, воно невелике, тому що спочатку нам казали, що в сучасних умовах країна може вести інтенсивні бойові дії не більше трьох місяців чи шести місяців. Якщо у вас є розуміння, що у вас оце вікно можливостей шість місяців, ви землю зубами вигризете, з-під землі достанете зброю для того, щоб наказати і вбити тих, хто прийшов вас образити. Але в голові у Кущів і у Єрмаків наставити тут пам'ятників ще побільше. І ми живемо от, от серед цих людей. І тому ми маємо наступні проблеми. Це тільки наші українські проблеми, які нам не дають можливість озброїти з одного боку, а з іншого боку у нас працює армія.
Е, лідерів громадської думки, експертів, журналістів, блогерів, які демотивують і деморалізують українське суспільство і Збройні Сили України. І представляють Росію у вигляді непереборної і нездоланної перешкоди. Їм допомагають навіть патріоти. Навіть пост Ігоря Луценка, правильний пост, він фактично якби є детерміністським. Тобто ми запрограмовані на нижчий рівень організації, і ми не можемо. І що там, я не знаю, десь нас треба вчити, ще там. Да не треба нікого ніде нічого вчити. Є базова річ у людини наказати злочинця і більше нічого, наказати. І це нестримне бажання реалізується через створення і пошук зброї. І інакшого не може, і нічого не потрібно. Я вже не кажу, що в нормі українець, він повинен, ну, бути запрограмованим на знищення російського. Ну, в принципі, повинен ловити просто цю можливість, а, використати її для того, щоб знищити все російське. Не потрібно ніяких коучів, курсів, говорити про стратегування. Читаю пост теж. Ми не навчилися визначати пріоритетність. Яка пріоритетність сама виходить органічно, якщо ви намагаєтеся вкла-, в-, вміститися у це вікно можливостей і швидко його використати для того, щоб максимально вбити людей, які прийшли вас поневолити. Якщо ви хочете їх наказати, не треба. Зброя буде зразу в пріоритеті. Номер один, більше нічого не потрібно. Читаєш оце все. Два роки війни. І як це все у нас представляється. Що робити з цим мотлохом, я приблизно знаю, але ключовий момент на завершення. Ми зобов'язані тут у себе в Україні зламати хребет усьому російському. Російському народу тут у нас в Україні, так як Сполучені Штати Америки зламали хребет усьому німецькому. І сьогодні в Сполучених Штатах Америки ніхто не відкриє рота і не скаже, що він німець. І ніхто не згадує, що німці в сорок п'ятому році в кількісному, за кількісними показниками було більше, ніж англійців чи британців. Але англійці там в себе в Сполучених Штатах всередині зламали хребет усьому німецькому. І ми повинні так само зламати хребет усьому російському. Раз і назавжди. І тоді ми переможемо, тоді у нас буде і зброя, і організація у нас буде вище, і все у нас буде краще. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.